Приходим сюда вот.
Приходимо сюди насолодитися природою, погодою, краса, спокій, але не вистачає порядку.
Щодня ці подружки приходять на пляж займатися спортом, скупатися і попити чаю. Розказують, що дуже подобається тут відпочивати, але пляшки, розкидані пакети, заповнені вщент сміттєві баки, псують краєвиди і настрій.
Пляж, в принципе, не
Пляж не порожній цілий рік. І взимку, і влітку тут гуляє молодь, пенсіонери, батьки з дітьми. І будь-якої пори тут брудно, сміття розкидане всюди.
Работали ребята,
Влітку тут були хлопці, які прибирали. Десь у серпні перестали прибирати, але все одно пляж був брудний.
Не тільки за собою прибираємо, розказують жінки, а й за іншими відпочивальниками, які залишають після себе пакети сміття.
Мы всегда стараемся.
Ми намагаємося, коли йдемо звідси, зібрати сміття і винести його, але урн тут замало, і всі вони завжди переповнені. І сміття знов розлітається пляжем.
Насолодитися природою і скупатися на Лілею приходять і ці пенсіонерки-спортсменки, обурені, що пляж у такому занедбаному стані.
Каждый год все хуже, хуже.
Щороку все гірше і гірше, гори сміття, а попит є, люди хочуть сюди ходити. Раніше тут був прекрасний пляж, увесь район тут відпочивав. Раніше він був платний, але декому це не подобалося. Ось нате вам безкоштовний засмічений пляж. Ось такий у нас менталітет.
У такому захаращеному стані цей пляж близько 5 років. Комунальні служби тут майже не прибирають. Утримується він силами волонтерів, громадських організацій за рахунок проведення суботників з прибирання.
Городской голова планирует.
Міський голова планує такий масштабний проєкт реконструкції пляжу «Лілея». На найближчій сесії передбачено розглянути це питання. У бюджеті на ескізну документацію передбачені 49 тисяч гривень, яку будуть розробляти одеські архітектори. Також у бюджеті передбачено фінансування вже самої реконструкції пляжу. І на цій же сесії передаємо пляж на баланс комунального господарства «Парки Херсона». Якщо 5 листопада сесія відбудеться, то 10 листопада вже буде господар, який надалі буде доглядати за «Лілеєю».
Цього року, розказує Олена Мазур, з міського бюджету не було передбачено грошей на благоустрій, утримання і санітарне очищення. Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.